Вітаю, з вами Техно Новини, і в сьогоднішньому випуску на вас чекають. Китайський стартап може стати серйозною загрозою для Chat G P T. Boston Dynamics також отримав китайського конкурента. Біорозкладна батарея на основі грибів, яка живиться цукром. Футуристичний аніме мотоцикл від Yamaha. Роботизована рука з революційними можливостями від канадців. Та нові затримки в місіях Artemis. Тож погнали! Китайський стартап, який спеціалізується на розробці штучного інтелекту, спричинив значну турбулентність на світових ринках акцій технологічних компаній та може поставити під сумнів технологічне домінування Америки в цій сфері. Справа в тому, що акції технологічних компаній С Ш А значно впали під час передторгової сесії через інформацію, що модель штучного інтелекту R один від DeepSeek, яка схожа на Chat G P T, працює на менш просунутих чіпах і витратила лише п'ять і шість мільйона доларів на обчислювальні потужності для своєї базової моделі, в порівнянні з сотнями мільйонів, які витрачають на свої технології передові компанії. Саме це і призвело до того, що акції Nvidia, одного з лідерів ШІ-буму, подешевшали майже на десять відсотків. Те саме відбулося і з акціями двох найбільших нідерландських компаній, які виробляють обладнання для напівпровідників. Ну а в Китаї ситуація виглядає інакше. Акції компаній, пов'язаних із штучним інтелектом, зросли, а технологічний індекс у Гонконзі показав зростання аж на два відсотки. Хоча варто відмітити, що деякі експерти залишаються скептичними щодо довгострокового впливу DeepSeek на ринок і наводять приклади, коли китайці вже підривали інформаційні бомби стосовно домінування в комп'ютерній галузі або електромобілях. Але згодом все ставало на місця. Китайці вибивали трохи місця під сонцем, але технологічне домінування в цих областях все одно залишалося в західних країнах. Ну і ще трошки про китайців. Китайська компанія Unitree Robotics, відома своїми інноваційними роботами, представила на виставці C E S двадцять п'ять у Лас-Вегасі дві новинки – робособаку Go два та гуманоїдного робота G один. Обидва пристрої демонструють високий рівень технологій і можуть виконувати різноманітні завдання, що робить їх привабливими для домашнього використання та промисловості. Go два – це четвероногий робот, який нагадує відомого Spot від Boston Dynamics, але за китайською традицією коштує значно дешевше. І якщо Spot продається за сімдесят чотири тисячі доларів, то Go два доступний всього за тисячу шістсот. Але попри це, Go два оснащений інтелектуальною системою візуального розпізнавання та три де-радаром для автономної навігації. Це дозволяє йому виконувати такі завдання, як інспекція об'єктів, транспортування вантажів та навіть участь у рятувальних операціях.
А от гуманоїдний робот G один призначений для використання в домашніх умовах. Він здатний виконувати такі завдання, як прибирання та приготування сніданку. G один оснащений три де-лідар, камерою RealSense для глибинного зору, мікрофоном з функцією шумозаглушення та стереодинаміком для чіткого спілкування. Робот має двадцять три ступені свободи завдяки потужним суглобам в руках, ногах та тулубі. Його максимальна швидкість ходьби становить близько семи кілометрів на годину. При зрості один і три метри та вазі тридцять п'ять кілограмів G один здатен працювати близько двох годин. Тож цей рік може стати переломним для робототехніки. Наприклад, Ілон Маск заявив, що до кінця року тисяча гуманоїдних роботів Tesla Optimus працюватимуть на заводах компанії. Хоча його прогнози часто викликають скептицизм, вони все одно підкреслюють тенденцію до масового впровадження роботів-помічників. Дослідники швейцарської лабораторії представили інноваційну біорозкладну батарею, яка працює за рахунок метаболізму двох видів грибів. Ця батарея виготовлена за допомогою три де-друку, є екологічно чистою та може використовуватися для живлення невеликих пристроїв у сільському господарстві та екологічних дослідженнях. Якщо спрощено, то батарея працює завдяки взаємодії двох видів грибів – дріжджового гриба, який діє як анод і вивільняє електрони під час метаболізму, та білого трутовика, що виконує роль катода і виробляє фермент для захоплення електронів. Проєкт тривав три роки, і за цей час вчені розробили спеціальне чорнило для три де-друку на основі целюлози, яке є електропровідним і живильним для грибів. Це чорнило дозволяє друкувати батареї будь-якої форми та розміру, а після використання воно безпечно розкладається в природному середовищі. Грибні батареї, звісно, не призначені для заміни традиційних акумуляторів в смартфонах або годинниках, оскільки їхня потужність обмежена. Вони здатні генерувати від трьохсот до шестисот мілівольт протягом кількох днів, забезпечуючи струм від трьох до двадцяти мікроампер. Однак такі батареї ідеально підходять для живлення невеликих сенсорів, які використовуються для моніторингу температури, освітлення та вологості в сільському господарстві та екологічних дослідженнях. Компанія Yamaha разом із Netflix створила прототип футуристичного мотоцикла Y A I для нового аніме Tokyo Override. Події серіалу розгортаються в дистопічному Токіо через сто років, де штучний інтелект проник у всі сфери життя. Цей прототип демонструє, як може виглядати транспорт в майбутньому, поєднуючи в собі елементи наукової фантастики та передові технології. Серіал розповідає про майбутнє, де штучний інтелект проник всі сфери життя, а міста контролюються алгоритмами. В цьому світі група байкерів продовжує використовувати старі мотоцикли з двигунами внутрішнього згорання, символізуючи бунт проти суспільства, де панує автономний транспорт.
В серіалі з'являються відомі моделі Yamaha, такі як R один і V-Max, які були ретельно відтворені за допомогою три ді моделей та аудіоефектів. Прототип виглядає справді футуристично. Напівпрозорі колеса без спиць випромінюють синє світло, а двигун прихований в металевому мості, що з'єднує переднє та заднє колесо. Унікальна Y-подібна рама, мінімалістичний дизайн і стильна підсвітка надають мотоциклу дійсно приголомшливий вигляд. Y A I вперше був представлений на виставці Bangkok Motor Expo двадцять чотири, яка проходила з двадцять дев'ятого листопада. Хоча цей концепт ще далекий від серійного виробництва, він демонструє, яким може бути майбутнє мотоциклів. Канадська компанія Sanctuary ей ай, відома своїм гуманоїдним роботом Phoenix, представила оновлену версію гідравлічних рук, які тепер можуть одночасно утримувати та маніпулювати об'єктами. Ця інновація робить робота ще більш універсальним і відкриває нові можливості для його використання в реальному світі. Більшість роботизованих рук використовують кабелі, що з'єднані з електродвигунами для управління пальцями. Така система є простою та ефективною для певних завдань, але Sanctuary ей ай вирішила піти іншим шляхом. Компанія оснастила руки Phoenix мініатюрними гідравлічними приводами, які забезпечують поєднання точності, швидкості та сили. За словами колишнього технічного директора компанії, саме гідравлика дозволяє досягати такого рівня продуктивності. Останнє оновлення додало рукам Phoenix функцію, що дозволяє їм одночасно утримувати та маніпулювати об'єктами. Наприклад, робот може повертати гральний кубик або регулювати розмір розвідного ключа. Така точність досягається завдяки системі зворотного зв'язку, вбудованій в кожен привод. Ця система дозволяє роботу відчувати сили, що діють на пальці, і адаптувати свої дії. Гідравлічні приводи рук Phoenix пройшли понад два мільярди тестових циклів без ознак зносу або витоку рідини, що є поширеною проблемою для гідравлічних систем. Оновлені руки Phoenix демонструють, як технологічні інновації можуть робити роботів більш придатними для реального світу. Ну і трохи новин з космосу. Нещодавно НАСА оголосила про нові затримки в місіях Artemis два та Artemis три, які мали доставити астронавтів на місяць. Причиною стали проблеми з теплозахистом капсули Оріон та системами підтримки життя. Запуск Artemis два, який передбачав обліт місяця, перенесено на квітень двадцять шостого року, а Artemis три, що мав здійснити посадку на місяць, перенесено на середину дві тисячі двадцять сьомого року. Під час прес-конференції представники НАСА пояснили, що основною причиною затримки є проблеми з теплозахистом капсули Оріон. Цей елемент найбільший в своєму роді для пілотованих космічних апаратів, виготовлений з епоксидної смоли, яка використовувалася ще в місіях Аполло. Однак під час безпілотного польоту Artemis один у дві тисячі двадцять другому році теплозахист не спрацював належним чином. При вході в атмосферу Землі на швидкості сорок тисяч кілометрів частина теплозахисту обвуглилась та розтріскалась через неправильний відвід газів, що утворився під час нагрівання.
Крім того, продовжуються проблеми з системами підтримки життя Оріон, які мають забезпечувати комфортні умови для екіпажу під час тривалих місій. Ці технічні труднощі і змусили НАСА перенести запуски, щоб уникнути ризиків для астронавтів. Нагадаємо, що місія Artemis два, яка мала стати першим пілотованим обльотом місяця після п'ятдесятирічної перерви, спочатку планувалася на дві тисячі двадцятий рік, але потім почала переноситись кожні два наступні роки. Ці затримки стали черговим ударом по репутації НАСА, яка вже стикається з критикою через використання застарілих технологій, таких як ракета-носій Space Launch System, розроблена на основі технічних рішень ще сімдесятих років. Але незважаючи на затримки, НАСА продовжує підготовку до місії. Капсула Оріон для Artemis два вже встановлена на ракету ес ел ес, а Оріон для Artemis три знаходиться на стадії збірки. Ну і це була остання новина на сьогодні. Сподіваємось, вам сподобалось. Не забувайте залишати свої коментарі, щоб YouTube більше рекомендував україномовний контент. А також не забувайте про вподобайку та підписуйтесь на наш канал, буде ще цікавіше. Тож до зустрічі в нових випусках!